Друзі, всім привіт! З вами Serh1I і це наш стрімчик по танчиках онлайн. Ну і сьогодні, як завжди, я буду виконувати щоденні завдання. Добрий вечір, Жека. У мене справи також хороші, дякую, що поставив лайк. Настрій нормальний, ігровий. А погодка галіма прохолодна, так само, як в тебе. Роман, привіт. Так, ну що, глянемо зразу, що в нас у грі з онлайном. Так, кого позвем? Ну, давайте цього Дракулу попробуємо позвати. Ага, не хоче. Да, дивився, Роман, я відеоблог. Так що бачите, Діма правду казав. Ніхто не хоче, піду я тоді сам. Тесла бачив, буде в цьому в елітному пропуску з Ексельсіорчиком. Так, нормальна карта зразу сходу. Так. Ого. Дві людини в танки тушить. Так. Я бачу, що там боксер є, але боксер у мене і так є. Так, що то таке діло. Ну, тут теж така катка може бути галіма. На тобі. Блін, я що, гранати не переставив? У мене, мабуть, та мортіра чи що то було. Ага, поняв. Я її ще класно закинув так. Да, виносить мене тут фріз. Зразу сходу. Да, мортіри стоять, я щось не подивився. Просто чел, привіт. Блін, я стою, гранату запускаю, у мене навіть гранати нема.
Так, є від смоки модуль? Є. А, ну я бачив цю всю тему. Так. Нічого собі, є доставочка від нашої команди. Мені б то під цю комбінацію поменшу карту, то було б краще, а так. Вже пограємо як є. Ой. Так. Попався голубчик. Так, фріза хтось зніс. З наших. Ну, я надіюсь, що я нормально її закинув. О, нормально. Так. Беремо імунітет від фріза, від страйкера, від смоки. Чікс. Фріз. І дрон візьму. Ловкач. Може краще діло піде. Блін, гранати знову забув. Переодягнуть. Нормас вернув. Я на мінку наїхав. Так, дивлюсь, там наш прапор вивозять. Блін, аптечка не в тему прижалась. <laughs> Так. Ага, нема аптечки. Да, і я тепер нікуди не зможу заїхати. Без аптеки то сам. Так. О. Хай живе. Так, зараз зробимо ось так. А де воно приземлиться? Я не бачу точки. Ага, поняв. Нормально кріт залетів.
Нормально вернули прапор. Так, ядерна енергія в центрі лежить. Попробуємо забрати. Чікс. Нормально, ще й забрав. Так, є там простріл. Чікс. А, по імунітету то фріз нічого не може зробити. Так дарма запускав, чи що? Граната нічого не накинула ні по кому. Потужний запуск сусулечки. Так. Треба після цієї катки гранати поміняти на прості. чотири нуль. Хоппер тащить цю каточку. Так. Та бач, Роман, сьогодні теж в мене якось важко йде. Не знаю, що так. Може, треба було перепікнутися. Або озброєння поміняти. А щось так захотів на ізіді пограти. Чикс. Блін. Завалили того васпіка і без мене. Буває таке, Роман, діло в танчиках, що не йдуть каточки. Так. Так, там уже нікого нема. О. Мамонт. Два халявних кіла просто от. Ага, Фріз уже взяв Магнума. Давайте нашого підхилим, хай живе.
Ага, Смокі вже взяв рельку собі. Попереодягались челіки під кінець. Блін, виносить мене магнум. Бач, воно, Роман, вулкан буває підлагує, якщо, типа, в тебе пінгує нет чи ще щось. У мене теж така тема була. Бувала. Ну, як коли. Я ж коли кажу, що деколи буває такі катки є, от ти просто заходиш, здається, куди не стрельнув, там і вбив. А є такі, що валиш, валиш і нікого не можеш вбити. Так. Халявний кіл їде? Да, без припасів. Дарма сосульку, блін, запустив. Я думав, він ще буде жити, ага, буде він жити. Так, поїду, подивлюсь, чи є аптечка. Нема аптечки. То є халявний кіл. Так, добре, що хоч челіки не поставили зразу. То ще, може, топ три залетів. Ну, добре і так. Якби зразу поставили, то не встиг би я навіть натушити нічого. Так. Да, знов ця галіма карта. Так, зараз переодягну я. Назад ексельсіорчика поставлю. Так, дрон хай той самий буде. Захист поміняємо. Давайте, може, від молотка візьмемо чи від рельси. Давайте від рельси. Так, гранату переодіти я хотів. Чікс. Все, летимо в каточку. Думаю, оце знижки ж будуть. В п'ятницю я порахую, якщо типу, вистачить мені той модуль на фул докачать, то я може прокачаюсь, типу, щоб встиг до легі качнуть з фуловим джі ес той аккаунт. Мульт. Було би прикольно. То погано буде, якщо не вистачить, то тоді я вже, мабуть, не буду качати вже. Так, ну тут я перезайду, ви самі бачите. Отака сама приколюха виходить, коли хочеш відео записати. І пікаєшся з катки в катку. Бо там тебе закидає всі програшні катки. Типа. І всі початі катки. Не знаю, групою то нормально закидає, групою в нову катку закидає. А якщо сам, О, знову закинуло нормально. Але проти групи. Ну, надіюсь, в мене в команді теж група є непогана. Так, тут ще є режимчик регбі. Що собі вулкан мене чуть не вбив. Виносить мене смокі з ексельсіорчиком. Та да, Роман. Особливо то на мультах. Там взагалі маєш розвалювати всіх і все. Вчора на одному мультику грав. Там все є. Вікінг уже мав, коротше, імунітет. То розвалював там він всіх. От уже є молоток якийсь, бачу. Вже, мабуть, буде трошки галімо грати. Але чого галімо, пограє, якщо на Ізіді не піде. Візьму страйкера, на страйкері то піде точно. І я думаю. Нічого собі, є вже модуль від Ізіди. <laughs> Як вам таке? Так. Так, ну я не буду тягатися з мамонтом. Ця затія буде тупа. У нього ще й модуль, ще й ХП багато. Виносить мене рикошетик. Магрі, привіт. Давай, магнум. А, ну магнум, мабуть, навряд чи поставить. Гранатку їм туди. О! Оце я розумію, гранатка залетіла. Не то, що там мортіра. Раз через раз. Так, від страйкера є модуль. Є. Два модуля від страйкера. Ну, але, в принципі, два модуля це не критично. Не знаю, десь там смоки у нас на базі, чи то не в нас. Навіть не встигаю припаси включити. Так, від страйкера візьму. Від смоки і від молотка, походу, треба брати. Так, страйкер, смоки, молоточок. Давайте поставимо.
А собі, мабуть, візьму рикошетика я тут. Що ж я буду з молотком тягатися? Краще здалека накину йому. Так. Оп. От. Їде собі, смоки ставить. Ніхто йому не заважає. Нормальна тема. Ну, капець. <laughs> Я тут думав, нормально собі винесу, він до мене під'їхав, да і я саме знищився. Завжди мені з тими сосулечками щастить. Ну нічого, добре, хоч атаку зірвав. Блін, ще відключили мені припаси. Та я не знаю, Магрі, може й можна, якщо бабло закидати. Ну я то сам такого не зустрічав. Так, що ж така тема? Як нема команди, то нічого не зробите в каточці. Так. Блін, там уже десь молоток. Їде на перехоплення. І ще й припаси мені відключили. Да, но молоток збиває приціл конкретно. Що я так мало модуля взяв, чи що? Той молот. То я щось по триста п'ятдесят накидаю урона. Блін, ще й не я вбив. Без аптеки я, мабуть, не зможу доставочку оформити. Блін, уже тут молоток тут як тут. Та я, походу, просто на базі стоять, на кіли тушить. Ага, я понял. Челіки, мабуть, ті, що були в мене в команді групою, повиходили. Бо я дивлюсь, вже якісь інші ніки в каточці.
Нормальна тема. Так, смоки на дальність у нас є, дивлюсь, <laughs> магнум з пробиттям. Ну, короче. Тут понятно, хто програє цю катку. Так. Не буду я, мабуть, на базі торчать, щоб мене там не силити. <laughs> Я краще на кіли потушу. Десь в центрі. Так. Блін, той магнум ще й овердрайв не зажав. Як ви думаєте, є баланс в цій каточці чи нема? <laughs> Напишіть в чатіку. Так. Мгм. Може хто толковий зайшов чи ні? Я то бачу, наші хлопці намагаються вивести, але щось не ахті. Ого! Це в мене F P S щось впав. Так. Подождіть, ну я перезагружу клієнт. То ще зараз відеокарта відригне. Так. Так, все. Програли ми цю каточку по шуріку. Дайте ну я ще раз перезапущу. Щось мені не сподобалася остання ця тема. Так, може не тягне цей ноут два К, а я тут напрягаю його. Чикс.
Так, ну що, йдемо далі, подивимося. Буде F P S чи не буде. А що бачили, що F P S впав до тридцятки. Такої теми не має бути. Це ти до мене пишеш, типу, щоб я в профіль бок переглянув? Чи лок? Чи що? Я щось не зрозумів. Так, а що це за шняга? Щось не знаю, хлопці. Щось F P S мене не відображає. Нормально, сорок вісім. Що за прикол? А ну почекайте, я попробую перезапустити стрім через оперу. Подивимося, як воно буде. Так.